Народ, привіт! Сьогодні поговоримо про автомобілі, які краще не купувати, навіть якщо на перший погляд вони здаються вам привабливими. Тому якщо ви хочете заощадити час, гроші і нерви, залишайтеся з нами. Сьогодні розповідаємо про авто, які з великою ймовірністю можуть стати головним болем для своїх майбутніх власників. Буду вдячний за ваш лайк та коментар. Поїхали! 10-те місце – Ford Mondeo четвертого покоління. В дволітрових бензинових EcoBoost двигунах часто зустрічається прогорання поршнів, а в дизельних версій часто виходить з ладу паливна система. Зокрема, ламаються форсунки та система рециркуляції відпрацьованих газів. Це може призвести до втрати потужності та збільшення витрати пального. Так як Mondeo машина не маленька, ходова частина також потребує уваги досить часто. А про трансмісію PowerShift чули вже, мабуть, усі. Вона рідко підлягає ремонту, а БУ запчастина коштує просто неадекватних грошей. На дев'ятому місці Peugeot 207. Здавалося б, безобідний автомобільчик, який точно не буде дорого коштувати в обслуговуванні. Але досить часто такі авто місяцями стоять в гаражах з поломками. Найбільше власники скаржаться на малопотужний та ненадійний бензиновий двигун об'ємом 1,6 літра, а також на роботизовану автоматичну коробку передач. А проблеми з електрикою – це, напевно, суто французька тема.
Pardonnez-moi.
У будь-який момент у вас може перестати працювати центральний замок, фара або бортовий комп'ютер може мигати як новорічна ялинка. А відкриття зачиненого автомобіля – задоволення недешеве. На восьмому місці Infiniti FX35. Це японський кросовер з 3,5-літровим бензиновим двигуном, який охоче споживає моторну оливу і запиває її 15 літрами бензину на 100 км. Автомобіль має жорстку підвіску, так як побудований на одній платформі зі спортивним Nissan 350Z. Через вік машини кузов теж буде уже в не найкращому стані. Хоч і виглядає він досить гарно, ліквідність такого авто мінімальна. На сьомому місці BMW 3 серії в кузові E90 з бензиновими двигунами. Так, машина виглядає актуально і сьогодні, так, керується вона класно, так, їде теж непогано. Чому тоді не купувати? А тому, що більшість таких машин сьогодні на українському ринку – це, м'яко кажучи, мертвяки. BMW дуже не люблять неоригінальні запчастини, а українці люблять. А ще власники таких автомобілів люблять надавити на педальку газу. Тому скручений пробіг на 250 тисяч кілометрів можна спокійно множити навіть не на 2. А загалом це стандартні болячки BMW. Споживання оливи, підтікання оливи, дорога підвіска та низький кліренс. На ці авто почали встановлювати бензинові мотори нового покоління з алюмінієво-магнієвими блоками циліндрів, які виявились не дуже надійними. Ніжні алюмінієві важелі передньої підвіски, а також так звані плаваючі сайлентблоки позаду, взагалі не переносять поганих доріг.
На шостому місці автомобілі Mazda 3 другого покоління з бензиновим двигуном 1,6 літра. На перший погляд симпатичний автомобіль. Але те, що він пропонує за свої кошти, думаю, взагалі того не варто. А що ж він пропонує? Слабенький двигун, який з часом починає під'їдати оливу та витрачає занадто багато бензину, слабенький кузов та й загалом неякісне лакофарбове покриття. Корозія на цих авто прогресує якось по-особливому. А світло фар можна порівняти з дешевим ліхтариком з Аліекспресу. Шумоізоляція, а точніше її відсутність, буде нагадувати вам про Таврію, але Таврія ж дешевша в 10 разів. Також автомобіль має дуже низький кліренс, тому не рекомендував би навіть початківцям, які шукають маленьке авто. До речі, трійка третього покоління від Mazda – це взагалі інша історія, тому до неї ця інформація не відноситься. На п'ятому місці старенька Audi A6 C6 з трьохлітровим бензиновим турбодвигуном. Я не буду зараз вам розповідати, що для того, щоб замінити ланцюг ГРМ, потрібно зняти двигун та розібрати майже півмашини, оскільки майже усі Audi з двигуном V6 вимагають схожої процедури. Але такий екземпляр, на мою думку, абсолютно цього не вартий. Цей двигун став відомим своєю схильністю до утворення задирів у циліндрах. Багато агрегатів типу CAJA були замінені по гарантії офіційними дилерами. Якщо перед покупкою не перевірити стан циліндрів за допомогою ендоскопа, то з величезною ймовірністю вам прийдеться проводити капітальний ремонт двигуна із встановленням чавунних гільз. І знову ж таки треба бути неабияким фанатом саме цього двигуна, щоб вкладати у 20-річне авто такі величезні кошти. Саме через нераціональність таких ремонтів я б не рекомендував купувати Audi з таким двигуном. На четвертому місці корейці, і їх буде два, а саме Hyundai Sonata та Kia Optima з бензиновим двигуном об'ємом 2,4 літра. Ці двигуни часто мають проблеми із задирами в циліндрах навіть при невеликих пробігах, а також мають підвищену витрату оливи. Але що цікаво, так це те, що такий автомобіль можна зустріти з двигуном 2.0 LPI, які із заводу виїжджають із газовим обладнанням. І дивно, але вони зазвичай мають набагато менше проблем з двигуном. На третьому місці Volkswagen Passat B6 з бензиновим двигуном 1.4 Turbo. Усі ми знаємо, що B6 Passat славиться своїм поганим, нестійким до корозії кузовом. Але якщо, наприклад, дизельний варіант може вам запропонувати економічність, а 1.8 Turbo може видавати непогану потужність, то з 1.4 ви точно не отримаєте ні одного, ні іншого. Але найбільша його проблема – це малий ресурс роботи. Двигуну дійсно важко тягнути цього середньорозмірного седана, і це, звичайно, впливає на його ресурс. А коробка робот DQ200 із сухим щепленням – це коробка робот DQ200 із сухим щепленням. Усі про неї знають, усі від неї тікають і не дарма. І на другому місці це більшість автомобілів, які коли-небудь випускалися в Україні. Крім нашого Лануса, звичайно. І це ЗАЗ, ВАЗ та Шкода, яка збиралися на нашому Єврокарі в місті Чоп.
І на першому місці будь-який представник китайського автопрому. Якщо ви цінуєте своє здоров'я та безпеку своєї родини, ніколи не купуйте автомобілі марки Geely, Chery, Haval або Lifan або інші якісь. Я розумію, що низька вартість цих автомобілів – це, напевно, єдиний аргумент, щоб їх купити. Але я думаю, що краще купити старіше авто і не боятися сідати за кермо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячний за вашу підписку та коментар. Побачимося у наступних відео.